Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер двісті дев'ятнадцять. Виконайте дії та скоротіть результат. Починаємо. Переписали умову першого завдання. Щоб додати дві дроби з однаковими знаменниками, нам треба знаменник переписати, а чисельники додати. І це буде двадцять вісім шістдесят третіх. І тепер треба скоротити результат. Давайте поміркуємо, на яке число можна поділити націло і чисельник, і знаменник. Мені здається, що це число буде сім. Давайте спробуємо. двадцять вісім поділити на сім буде чотири. шістдесят три поділити на сім буде дев'ять. Отже, дріб буде у нас чотири дев'ятих. Ми отримали нескоротний дріб. Ще скоротити дріб не можна. Все. Переписали умову наступного. Щоб відняти дві дроби з однаковими знаменниками, знаменник треба переписати, а чисельники відняти. Тепер в чисельнику п'ятдесят три відняти дев'ятнадцять. Це буде тридцять чотири. В чисельнику, в знаменнику вісімдесят п'ять. Також треба скоротити. Міркуєте, думаєте, тридцять чотири – це сімнадцять і два. Отже, будемо ділити на сімнадцять. В чисельнику буде два, а вісімдесят п'ять поділити на сімнадцять буде п'ять. Отже, дріб дорівнює дві п'ятих. Ми отримали нескоротний дріб. Наступне. Переписали умову третього завдання. Тут треба додати два мішаних числа. Для цього спочатку треба розібратися із цілими частинами. вісім додати два буде десять. Пишемо одразу десять. Потім дробова риска. Знаменник залишаємо без зміни, а чисельники треба скласти. тридцять чотири додати тридцять вісім. І це буде десять цілих сімдесят дві вісімдесят перших. І також треба дробову частину скоротити. сімдесят два і вісімдесят один можна поділити на дев'ять. сімдесят два ділимо на дев'ять буде вісім. вісімдесят один поділили на дев'ять буде дев'ять. І відповідь десять цілих вісім дев'ятих. І наостанок переписали умову. Треба відняти два мішаних числа. Знаменники у нас однакові. Починаємо з цілої частини. три відняти три – це буде нуль. Ну, нуль ми не записуємо. Тепер треба переписати знаменник, без зміни залишити, а чисельники відняти. сорок дев'ять відняти сімнадцять. Дорівнює.
В чисельнику у нас тепер тридцять два, в знаменнику п'ятдесят шість. І тепер треба підібрати число, яке ділить і тридцять два, і п'ятдесят шість націло. Будемо ділити на вісім. тридцять два поділити на вісім – чотири, п'ятдесят шість поділити на вісім буде сім. Відповідь чотири сьомих.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!